Як тобі сказати без тебе не можу спати? І місяць по кімнаті розкинувся все тин, очі тобі зав'яжу, і серце своє покажу. Тобі про все розкажу з настінних картин. Тримай мене міцно, одною рукою, так сильно. І ні. Вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами. Лікуй, лікуй себе, посеред моєї хати на мене будеш кричати, бо як же тобі порвати і в серці сліди чи чує. Як страшно мені у полоні, як в твоїх долонях, нема так ніде, і крила так важко розправити пташці, коли бідолашку погубить любов. Тримай мене Міцно Одною рукою, так сильно і ніж. Вбивай мене, віддай мені муку своїми руками моїми.